Останні кілька місяців змусили багатьох українців вчитися аналізувати, мислити та генерувати ідеї. Щоправда, першими боротися за гідне право життя в цій країні наважилися саме студенти.
А хто, на вашу думку, крім молоді абсолютно вільної, студентства конкретно, або журналістів, які вболівають в першу чергу за свободу слова, за повагу до їхньої професії, за правду, за чесне висвітлення новин на телеканалах, що є в Європі? А хто, крім них, взагалі був би зацікавлений вийти на Майдан і протестувати?
У другій декаді листопада 2013 року на Майдан Незалежності виходять студенти київських вишів.
Сьогодні ти здатен змінити хід подій.
Тому завтра о 12:00 я вийду на загальноуніверситетський страйк.
Тим часом у Львові першими вийшли на площу Свободи студенти Українського католицького університету. Згодом до них долучилось усе місто.
Молодь сьогодні дуже інтерактивна, мудра, молодь хоче жити в нормальній країні, гордитися країною. Нас підвели під прірву, спрацював інстинкт самозбереження. Стоп! Ми так не хочемо. І почався перший протест.
І навіть у промисловому центрі країни, Кривому Розі, студенти-педагоги, а згодом і колеги технічних спеціальностей приєднались до цього руху.
То это те люди, которые просто не боятся высказывать свои позиции.
Там учитеся, ви сподіваєтесь на щось і так далі, і так далі. А тут вам кажуть, та ні, ребята. От, лопату в руки і вперед. А вони вийшли боротися за своє майбутнє, за майбутнє своєї країни.
Реформи в Україні, державі, що прагне бути європейською не тільки територіально, є необхідними, зокрема освітні. З цим погоджуються лідери студентських організацій, експерти у галузі освіти, соціологи, політологи та й самі претенденти на корочку світового зразка.
Перший крок незалежною державою у цьому напрямку був зроблений у 2005 році. Підписана екс-міністром освіти Святославом Ніколаєнком Болонська декларація мала б розпочати незворотній процес реформатизації вищої освіти. Натомість покращила систему, а не освіту. Суть реформатизації системи вищої освіти відповідно до вищезгаданого документа полягає у тому, щоб зробити навчальний процес прозорішим, гнучкішим і вмотивованішим в усіх країнах-підписантах Болонської декларації. Основними положеннями міжнародного документа стало впровадження двоступеневої освіти до та післядипломної, затвердження загальноприйнятої порівнюваної системи вчених ступенів і створення системи кредитів, європейської системи трансферу оцінок, яка б сприяла мобільності студентів.
Молодь, яка отримує перспективу чи подорожі, чи навчання, чи співпраці за кордоном, вона апріорі є прихильником євроінтеграції.
Польща була однією з перших підписантів Болонської декларації у 1999 році. За 15 років там впроваджено двоступеневу освіту, зменшено кількість освітніх напрямів, запровадили європейську систему трансферу оцінок ЄЦТС.
Это было важная реформа для польского это вузов, потому что она, во-первых, облегчила сотрудничество с другими университетами и вузами во всей Европе. Во-вторых, тоже на рынке работы знакомые, кто у кого какой уровень диплома, что он, чем он владеет.
Наказ про запровадження у вищих навчальних закладах єдиної кредитно-трансферної європейської системи освіти був підписаний вже іншим міністром освіти Іваном Вакарчуком у 2009 році.
Коли відбулося об'єднання Європи, то разом з введенням спільної валюти виникло питання обміну студентами-викладачами. Оскільки європейські університети, вони автономні заклади, були прийняті певні домовленості про певні такі рекомендації, яких вони повинні дотримуватися для того, щоб можна було забезпечити це переміщення. Ось це те, що називається Болонський процес.
Донеччанка Юлія, студентка факультету східнознавства Варшавського університету, нинішнім перевагам навчання у Польщі не натішиться досі. Каже, порівнювати з вишами у Донецьку складно.
В університеті є правило, що викладач не має права відмічати на лекції. Ти можеш не ходити, а наприкінці семестру прийти, здати іспит, і викладач в кожному разі поставить тобі оцінку. А наприкінці семестру вони приходять, пишуть письмовий іспит, і він потім перевіряє, виставляє оцінки в електронну систему. Вони навіть не мають до нього приходити і спілкуватися з ним. Але на тому факультеті, де я навчаюсь, нас якраз є мало. Там справді дуже ліберальні люди, дуже відкриті. Кожного дня спілкуються з іноземними студентами.
От, і тому вони такі більш відкриті, більш приємні.
Поки найближчі сусіди на собі випробовували освітні ноу-хау, переймати світову практику одним із перших взялись студенти та викладачі Українського католицького університету, що у Львові.
Вважаю болонську систему як один з можливих інструментів відходу, переходу, втечі, можливо, навіть від радянської системи освіти, яка направду є не гнучкою, є не інноваційною. Ця модель полегшує їхню роботу, полегшує, тому що вони здатні самостійно обирати не лише навчання, але вони здатні самостійно обирати, розподіляти, вірніше, свій час в такий спосіб, щоб упродовж семестру вони могли отримати ті знання, навики і отримати за них відповідні бали, аби по завершенні вони могли чітко бачити, що вони напрацювали, скажімо, чи потрібно їм здавати іспит. Більшість з них має можливість коригувати, власне, свій навчальний процес. Тобто студенти стають в межах болонської системи самостійними.
То в УКУ у нас взагалі такої системи немає. У мене тільки був один випадок, коли я здавала іспит тут. Ну, типу, у нас кого не влаштовує там твоя оцінка, ти можеш її перескласти. Тобто ти набираєш певну кількість балів, і викладач тобі пропонує оцінку. І я з нею не погоджувалась, бо це була дуже суб'єктивна оцінка, і я, типу, вирішила, що я знаю більше. І я готувалась до іспиту, і як в ті іжівські часи я здавала такий іспит. А загалом у нас нормальна система.
Від Варшави до Львова близько 800 кілометрів, від Львова до Кривого Рогу приблизно стільки ж. Географічна відстань невелика, а от щодо оцінювання знань. І Кривий Ріг, і Львів – українські міста. Система освіти працює на користь студента на повну силу і там, і там. Щоправда, відмінності наявні.
У нас така подвійна система залишилася. Ось цю систему оцінок ми перейняли, але ми її просто формально переводимо. Тобто ми ставимо п'ятибальну систему по п'ятибальній шкалі. Потім ми цю п'ятибальну шкалу певним чином переводимо в бали, а потім з цих балів ми вже виставляємо ось ці оцінки.
Ірина, талановита художниця-графік, студентка факультету мистецтв Криворізького педагогічного інституту, запевняє, роки, проведені у стінах Альма-Матер, безцінні, та дещо досі дивує і обурює дівчину.
Болонский процесс. Хорошо, поставили так систему, ты выполняешь все самостоятельные работы, ты работаешь на семинарах, у тебя нету ни одного пропуска. И в конечном итоге ты приходишь и сдаешь еще экзамен, и у тебя еще эта маленькая смерть называется. Зачем, значит, ну, вопрос зачем? Если сейчас словить любого первокурсника, даже, я не знаю, даже третьекурсника, они не имеют понятия, смысла и вообще не представляют, как она должна работать. Болонский процесс, по-моему, так называется предмет, он ведется только на пятом курсе.
В угоді про асоціацію з ЄС, яка за рішенням високопосадовців не була підписана Україною наприкінці 2013 року, про освіту йдеться на півтора сторінках. Окрім розпливчатих пунктів на кшталт реформування та модернізація систем вищої освіти, немає жодного конкретного інструментаря. Та чи потрібен він? Хіба інтеграційні освітні процеси залежать лише від законотворців?
Студенти психологічно не готові, а Викладачі не готові фахово і психологічно. Якщо студент невимогливий, халявний, викладач має можливість не розвиватися і не дозволяти собі рухатися вперед.
Варіанти подальшого розвитку системи вищої освіти українців за умови підписання угоди про асоціацію з ЄС фахівці коментувати не беруться. Покаже час. На кому тепер лежить відповідальність за втілення ілюзорно складних і не таких вже й утопічних євростандартів освіти? На вузькому колі урядовців чи на звичайних викладачах і студентах? Відповісти на це питання мусить кожен сам собі. І головне, раз по разу ставити перед собою питання, на яку все-таки освіту заслуговували ті, хто поклали своє життя і здоров'я заради втілення мрій тисяч, мільйонів співгромадян.
Он достоин хорошего образования, то, которое должно быть не по бумажке по какой-либо, которое должно быть на самом деле, но его нету. Об этом очень тяжело говорить и даже тяжело себе представить вообще, честно. И без слез это говорить нельзя, ну плакать нету смысла, ты это понимаешь. Просто проблема еще в том, что все начинается с образования. И если в образовании все плохо, то как может быть в стране что-то хорошо?